Говорить і показує Київ. Добрий вечір, шановні любителі футболу. Ми запрошуємо вас на республіканський стадіон столиці України, де зараз почнеться матч відбіркового турніру Ліги чемпіонів, в якому київські динамівці приймають команду Парі Сен-Жермен із Франції. Учасники сьогоднішнього поєдинку на футбольному полі, і за хвилину другу цей матч почнеться. Зараз на ваших екранах склади команд, ви можете з ними познайомитися. Якщо не встигнете, я, звичайно, повторю склади, і ми з вами будемо свідками цікавого, видовищного, будемо сподіватися, і, звичайно, безкомпромісно, які ворота займати. Динамівці Києва сьогодні зустріч проведуть у білих смугастих таких футболках, синіх трусах. Їх суперники у синіх футболках і бійця, і тренери, запасні гравці. Ну і, безперечно, не без хвилювання вийшли на футбольне поле і учасники матчу. Це стосується і, скажімо так, менш досвідчених київських динамівців і значно досвідченіших їх суперників. Отже, матч почався. Динамівці Києва з м'ячем. От подивіться повтор цього епізоду. Андрій Хомин робить навісну передачу туди до штрафного майданчика. І там грубо збивають з ніг Сергія Реброва, захисники Парі Сен-Жермен, і перший штрафний. Біля м'яча Сергій Ковалець, Віталій Косовський і Дмитро Михайленко. Закінчується перша хвилина зустрічі. Бачите, готується пробити Віталій Косовський. Зробив ривок ліворуч і удар по воротах. На місці Бернар Лама. Перший момент біля воріт гостей створили київські динамівці. На ваших екранах Віталій Косовський, півзахисник київського «Динамо». Ви бачили титр, йому двадцять один рік. Цікавий перспективний футболіст. Ну і подивіться повтор цього епізоду. М'яч торкнувся ноги захисника Парі Сен-Жермена і потім уже у грі був Лама. В атаці знову кияни. На лівому фланзі Сергій Шматоваленко. Його атакував Антуан Комбуаре. І м'яч від ноги нашого захисника вийшов за межі поля. Ну що ж, активно почали зустріч господарі, це приємно. Бачите, як в підкаті намагався дотягнутися до м'яча, але арбітр зіграв на лівому фланзі. І атака, флангова атака Парі Сен-Жермена. Великими силами атакують суперники. От передача в штрафний майданчик. Перший кутовий біля воріт київського «Динамо». Віталій Косовський, ви бачили в падінні, випереджаючи суперника, відправив команд. Ну, можливо, цьому певною мірою сприяє і погода. У Києві лише плюс один. Прохолодно, як для жовтня.
От як розіграли, дуже небезпечно розіграли, розіграли кутовий на надія київського «Динамо» в лінії атаки. Віктор Леоненко вже здивував футбольну Європу відмінною, відмінною грою і двома м'ячами у ворота московського «Спартака» у стартовому матчі. Ну, можливо, не варто про це нагадувати, болільники, безперечно, пам'ятають і той поєдинок, і бенефіс Віктора Леоненка. От дивіться повтор епізоду з порушенням правил. Динамівці Києва одержали право на штрафний. Восьма хвилина зустрічі. В матчі «Динамо» Парі Сен-Жермен поки що нуль нуль. Хвилюється Бернар Лама. Ну, це був удар по воротах. А от тепер навісна передача. Кияни в атаці, ну що, буде удар? Удар! Триває атака киян. Дмитро Михайленко на лівому фланзі. Ну, м'яка навісна передача і Віктор Леоненко. Комбуаре. Передача на лінію штрафного майданчика. Що буде удар по воротах? Так, удар, але там уже динамівці заважали суперникові пробити по воротах. Ви бачили, що удар у Даніеля Браво точним не вийшов. Динамівці виконують вільний удар від воріт. Ось повтор цього епізоду. Подивіться, передача до штрафного майданчика. М'яч від Жиноли відскочив. Ну, зараз подивимося, атака київського «Динамо», а відпустив трішечки м'яч. Ні, залишився м'яч у Сергія Шматоваленка, потрібна точна передача. Удар. Ну, вдало зіграв Жозе Кобос. Вибив м'яч із свого штрафного майданчика. Віктор Леоненко на правому фланзі обіграє одного суперника, ну його зупинили там. Що скаже арбітр? Ветеран клубу. Ну от подивіться, цікавий повтор в повільному темпі. Це емоції Йожефа С. От, до речі, він на ваших екранах, Луї Фернандес. Досить часто використовує Легуена і ліворуч, і праворуч в півзахисті, і в центрі поля. Легуен універсальний футболіст, але не видно. Браво з м'ячем. Валдо. От передача Кобоса у штрафний майданчик київського «Динамо». Передача на Жозе Кобоса. Кобос не став обігрувати Віталія Косовського, зробив передачу у штрафний майданчик, але там були лише захисники київської команди. Жинола. Оце вже небезпечно. Дуже небезпечний момент. Удар і м'яч в сітці воріт київського «Динамо». Ну надо ж такому статися. Перша атака, я б навіть і не назвав її небезпечною, завершилася відмінним ударом Вінсена Геріна. І рахунок став нуль один.
Невідмінно почали цей поєдинок київські динамівці, і ось така прикра несподіванка. І пригадуються матчі з московським «Спартаком». На жаль, ось подивіться повтор цього епізоду. Жинола був з м'ячем, зробив передачу на Геріна і удар. Підступний удар. Ну, буквально в кількох сантиметрах від лівої стойки воріт. Олександр Шовковський був безсилим врятувати свою команду. Що ж, одержують насолоду болільники Парі Сен-Жермена, спостерігаючи, спостерігаючи за повторами цього епізоду. І вітають Геріна його партнери з успіхом. Французи попереду. От так от атакували Супер-Жермен. Веде в матчі з київським «Динамо». Нагадаю, що на двадцять шостій хвилині відзначився Вінсен Герін. У ваших екранах Сергій динамівців закінчилася. Передача Дієнга в лінію атаки на Веа. Це небезпечно, молодець Олександр Шовковський. І надалі вже Владислав Ващук вибив м'яч. Ну, вірніше, зіграв з Олегом Лужним. Дивіться повтор епізоду, коли атакували французи. Небезпечно, бо діяв в атаці Жорж Веа. Ну і тут зреагував на цей удар Олександр Шовковський. Сергій Ковалець взяв ініціативу на себе, увійшов у штрафний майданчик і його там збили з ніг. Арбітр зустрічі П'єро Чеккаріні вказує на одинадцятиметрову позначку. Це пенальті, друзі. А от тут не хотілося б згадувати матч «Динамо Київ» «Спартак Москва». Подивіться повтор епізоду. В атаці Сергій Ковалець. Ну, безперечно, порушення правил. Ну, лише справа в тому, чи на лінії штрафного майданчика, чи у штрафному майданчику. Подивіться ще раз повтор цього епізоду. Тут вправі вирішувати лише арбітр зустрічі. Так от, П'єро Чеккаріні без сумнівів вказав на одинадцятиметрову позначку. Віктор Леоненко встановлює м'яч на одинадцятиметрову позначку. Пішла тридцять третя хвилина зустрічі. Віктор Леоненко проти Бернара Лами. Ну, затамуємо подих. Гол! Це гол, друзі! Рахунок стає один один. У нас знову з'явився шанс після відмінного удару з пенальті Віктора Леоненка.
Захоплені болільники київського «Динамо», вирує стотисячник республіканський стадіон. Кияни зрівняли рахунок. Отже, один один. Подивіться, ніяких шансів не залишив Бернару Ламі Віктор Леоненко. Ну що ж, на двадцять шостій хвилині із задоволенням спостерігали за повторами болільники Парі Сен-Жермена. Зараз одержуємо насолоду від цього епізоду ми з вами, шановні друзі. Відмінний удар і рахунок став один один. Ну тепер буде веселіше. Без номера Комбуаре ні. Підійшов трішки назад і зробив передачу туди ближче до штрафного майданчика. Ну там чітко зіграли захисники і голкіпер Парі Сен-Жермена. Тепер не поспішає Бернар Лама. Подивіться повтор цього епізоду. Ну, звичайно, він тут першим опинився біля м'яча, воротар французької команди. І вийшов вперед метрів на двадцять від штрафного майданчика. Ах, не встиг зараз до м'яча Віктор Леоненко. Леоненко атакує Ламу, ну як справжній в лінії захисту практично не підключається до атак. Ну а там відмінно діє Віктор Леоненко, обіграв двох суперників. Передачу в штрафний майданчик. На вістрі атаки був цього разу Віталій Косовський. У нього спідні. Ну, цікаво, що головний тренер київського «Динамо» Йожеф Сабо сказав, що після перегляду відеозаписів закінчилося удар від воріт. Ні, там значно більше футболістів у синіх футболках, вони і забрали м'яч. Вони це роблять, будуть виконувати кутовий. П'ятеро французів і е, вісім гравців київського «Динамо» у штрафному майданчику. Буде ще одна навісна передача. Небезпечний удар! На щастя для динамівців м'яч пролетів над перекладиною. Дуже небезпечний був удар Жоржа Веа на останній хвилині першого тайму. Ну і коротко підсумки першої половини зустрічі. На мій погляд, перевага була на боці київського «Динамо». Вони діяли значно активніше в лінії атаки. Насамперед створили більше небезпечних моментів біля воріт Парі Сен-Жермена. Рухаються холодно у Києві, плюс один градус. Болільники палко вітають своїх улюбленців і з'являються на футбольному полі і гості, футболісти Парі Сен-Жермена. Отже, після перших сорока п'яти хвилин ці виступають у синіх футболках і В білих трусах. Відповідно, ворота київських динамівців, динамівців у другому атаку правим флангом. М'яч вийшов за бокову лінію. На ваших екранах Владислав Ващук був і вище. Ну і відповідна вага. Так що боротися з такими атлетами нашим футболістам важко. Тренер Парі Сен-Жермена Луї Фернандес. Динамівці виконали штрафний. Там чітко зіграли захисники Парі Сен-Жермена. вісім років тому, а в вісімдесят восьмому році грав і у складі, зараз небезпечний момент був біля воріт київського «Динамо». Грав і у збірній Франції епізоду. Дуже небезпечний момент був біля воріт київського «Динамо». Там захисники київського «Динамо» зуміли виграти боротьбу за м'яч із Жоржем Веа. От бачите, хвилюється і Анатолій Дем'яненко, і Хомин продовжує цей поєдинок. Склад київського «Динамо». В воротах Олександр Шовковський, другий номер Олег Лужний, капітан команди. Три. Вони організовують атаку лівим флангом. Навісна передача. Виходить із воріт Бернар Лама, вийшов далеко і Олег Лужний. Ну, він не встиг так в один дотик відправити м'яч по дузі. І ще один удар по воротах. Ну що ж, потужною була ця атака київського «Динамо». На ваших екранах Віталій Косовський. Подивіться, удар у виконанні Косовського. М'яч влучив у Даніеля Браво. Ось повторний удар. Ну, потім уже м'яч пролетів над перекладиною. Цікавий, цікавий видовищний футбол сьогодні демонструють і київські «Динамо» в палаці спорту київському. А двадцять другого жовтня, буквально через три дні, у київському цирку відбудеться цікавий міжнародний турнір з кікбоксингу, в якому зустрінуться кікбоксери Ліги Славутич. Вони представлятимуть збірну України і команда з Англії. Так що у нас з вами чимало цікавих спортивних подій. Кияни в атаці, Сергій Ребров. Хороша передача на Сергія Ковальця. Ковалець обігрує суперника. Буде удар по воротах чи ні? Віктор Леоненко. І удар Віктора. Ну що ж, цього разу не точно, але динамівці за цю атаку заслужили оплески болільників безперечно. Ну от з'явився на полі Раї під тринадцятим номером, і до цього футболіста особлива увага. Він, так би мовити, в рекомендаціях рекомендацій не потребує. Хоча треба сказати, що останнім часом, коли блискуче грав, заграв у складі Парі Сен-Жермен, у складі збірної Бразилії на чемпіонаті світу в Америці. Хоча, звичайно, Раї, до речі, це брат легендарного бразильського футболіста Сократеса. Раї – грізна зброя у складі Парі Сен-Жермена. Небезпечний момент! Ну, відмінно зіграв зараз Владислав Ващук. Розібрався з команди Парі Сен-Жермен.
Йожеф Сабо щось підказує своїм підопічним. Навряд чи вони чують свого тренера. Але так завжди буває під час матчу. Тренери теж у грі. Удар від воріт. Так от, московський «Спартак» здобув перше очко в групі Б, зігравши нічию з Баварією, а у Баварії стало три очка. Одна перемога, одна нічия і одна поразка. Поки що Баварія перейшла на друге місце у турнірній таблиці. Нагадаю, що Парі Сен-Жермен очолює е, таблицю у групі, проводжував Легуен і вибив м'яч. Віктор Леоненко. Передача в центральний майданчик. Ну, там в боротьбі за м'яч впав Сергій Ребров. Ну, арбітр зустрічі П'єро Чеккаріні перебував поруч з цим ігровим епізодом і не зафіксував порушення правил. Подивіться цей епізод. Ні, просто оце вже небезпечно. Виходить з воріт Олександр Шовковський і м'яч в його руках. Джишкаріані. В останніх матчах. От зараз небезпечний момент. Контратака гостей. Веа з м'ячем, удар! Молодець Олександр Шовковський. Але триває атака гостей. Браво! Олександр Шовковський. Подивіться повтор цього епізоду. Веа, метр вісімдесят чотири, зріст цього футболіста і сімдесят шість кілограмів. Ну, от такі реальні шанси боротися за одне з перших двох місць і за вихід до чвертьфіналу. Подивіться епізод, коли впав за власною ініціативою Жорж Веа. Ударів. І навіть з цієї відстані він може пробити по воротах. Ні, цього разу була передача на партнера. Кутовий будуть виконувати гості. От подивіться повтор цього епізоду. Пані, причому працював вельми успішно. Спочатку вивів цей клуб у вищий дивізіон. Небезпечна атака. Дуже небезпечна атака у виконанні гостей. На вістрі цієї атаки був Раї. Бив в падінні головою. Ну, на щастя для динамівців, м'яч пролетів поруч зі штангою. Ось подивіться повтор цього епізоду. Красивий епізод, безперечно. Раї зіграв на випередження.
От Сергій Ребров, він виступав під одинадцятим номером. У Джишкаріані на футбольці шістнадцятий номер. Ось він на ваших екранах. Ви знаєте, в останніх матчах набув хорошої спортивної форми матчів у Єврокубках за плечима капітана київського «Динамо». Ну, на виході зіграв Олександр Шовковський, ворота порожні! Ну, а тепер уже щастя було на боці київського «Динамо». Раї бив з близької відстані. Ну, я не знаю, здається, це Владислав Ващук. Просто врятував свою команду. Подивіться, невдало зіграв на виході Олександр Шовковський. Надзвичайно потужний красивий удар і Андрій Хомин, мужній футболіст київського «Динамо». Ну що ж, це був дійсно гольовий момент біля воріт київського «Динамо». І коли б не мужність, іншого слова я не можу підібрати, оскільки саме так зіграв Андрій Хомин. Надзвичайно потужний удар. Ну, навіть якщо б от саме так не зіграв Андрій Хомин, думаю, що ніхто б йому не дорікнув. Але Андрій Хомин прийняв удар на себе. Мабуть, в нокдауні вони раз по раз турбують Олександра Шовковського, який помиляється і в цьому епізоді на виході. І Жорж Веа забиває другий гол у ворота київського «Динамо». Ну що ж, щасливі футболісти Парі Сен-Жермена. Ви бачили, посміхнувся Луї Фернандес. Рахунок став два один на користь Парі Сен-Жермена. Ну що ж, тут помилка була все-таки голкіпера нашої команди. Він вийшов з воріт, але не дотягнувся до м'яча, і цього вистачило для того, щоб високий на зріст, а ми це з вами підкреслювали під час матчу, Жорж Веа високо вистрибнув і головою відправив м'яч в сітку воріт київського «Динамо». На жаль, Жорж Веа на ваших екранах, його радість можна зрозуміти. Дії Парі Сен-Жермена протягом останніх кількох хвилин. В атаці динамівці Києва Олег Лужний. Передача в майданчик і чітко Віталія Косовського на поле виходить Олександр Призетко. І французи виконують штрафний удар. Ну що ж, тепер в лінії атаки у київського «Динамо» три форварди. Призетко, Джишкаріані і Леоненко.
Сильний удар. М'яч пролетів над перекладиною, але все-таки торкнувся кінчиками пальців Олександр Шовковський м'яча, і гості виконують зараз кутовий удар. В першому таймі французи кияни тричі. У цьому епізоді чітко зіграв Олександр Шовковський. Олег Лужний пішов вперед, капітан динамівців. І передача на лінію штрафного майданчика. Леоненко! Ну, Віктор Леоненко біля м'яча. Можливо, Віктор більше користі приніс би, якщо був би там ближче до штрафного майданчика і перебуваючи безпосередньо в ньому. Сергій Ковалець розіграли динамівці. Ну, так, передача в боротьбу. Чим важко, звичайно, вести боротьбу за м'яч. Треба динамівцям грати переважно низом. Французи, нагадую, попереду з рахунком два один. Ну, передача на Олександра Призетка. Ален Рош вибив м'яч, але він опинився у київських динамівців. Віктор Леоненко на лівому фланзі. Його атакує Валдо і відбирає м'яч. Навісна передача. Ващук вибив м'яч. Паузи у грі, коли надавалася, надавалася медична допомога гравцям обох команд. Кияни в атаці. Михайло Джишкаріані демонструє фінти. Робить передачу Олегу Лужному. Лужний обіграв суперника. Кияни виконують кутовий з правого флангу. Закінчується дев'яносто перша хвилина зустрічі. В атаці кияни, треба забивати! Удар! Ні, арбітр фіксує, що було порушення правил. Невірна атака Бернара Лами, голкіпера французької команди. Ну от тепер ми з вами впевнені, що французи будуть дуже повільно виконувати ось цей вільний удар із свого штрафного майданчика. Можливо, дотягнуть і до фінального свистка. Ну що ж, мені залишається нагадати, що на двадцять шостій хвилині відмінним ударом Герін відкрив рахунок в матчі. Потім Сергій Ковалець увійшов в штрафний майданчик суперників, його збили, і Віктор Леоненко, це було на тридцять третій хвилині, зрівняв рахунок, а на сімдесят шостій хвилині Веа вивів французів вперед. Отже, Парі Сен-Жермен з рахунком два один переміг київське «Динамо». І на цьому нам залишається лише завершити трансляцію з Києва. Ці, ця трансляція була організована українським, українською телерадіокомпанією і